Сьогодні ми будемо виконувати обов'язки з охорони громадського порядку на маршруті патрулювання вулиця князя Володимира від перехрестя Соборна до Міцкевича. Несемо службу з 18:00 до 24:00. Зупиніться, будь ласка. Добрий вечір. Патруль міста Рівне. Бажано, щоб ви затушили цигарку.
Добре.
У вас є документи, що засвідчують особу при собі? Ми можемо доставити людину в райвідділок, а можемо доставити в найближчий опорний пункт поліції, дільничого. Найпоширеніші правопорушення переважно це розпивання алкогольних напоїв, куріння в заборонених місцях, де це заборонено. На зупинках можуть курити, там в парках, де присутні діти з мамами.
За що вас зупинили?
За те, що палив. Попередили, що в громадському місці не можна.
В Нацгвардії собака залучається на затримання і на переслідування. Собака потрібна в патрулюванні для, як вам сказати, для того, щоб чи бандит, чи правопорушник трошки боявся, хвилювався, не розумів, що, ну, для страху.
Як звати?
Ума.
Старший сержант Корнелюк, Національна гвардія України, патруль міста Рівне. Ось мої документи. Можна, будь ласка, ознайомитися з вашими документами? Можемо так само затримати особу для встановлення її особи, якщо вона не має при собі документів. Зараз при собі всі зобов'язані мати документи, що свідчує особу, з фотокарткою. Можливо, Дія навіть підходить. Шолом протикулевий, протиуламковий. Бронежилет 4 або 6 класу. Зараз на мені 4 класу. Потім ПР-73, просто кажучи, дубинка. Кайданки. Тут пістолет з додатковим магазином. Нагрудна бодікамера. Сумарна вага екіпірування, якщо враховувати пістолет і ПР-73, складає близько 16 кг. Робимо кільце. Стоїмо, контрольна точка, як триває повномасштабне вторгнення. Спочатку було якось менше набагато. Злочинність у нас впала до нуля. Березень, квітень 22-го року. Я виходив патрулювати біля частини. Практично не було нікого. Можливо, щось для людей змінить якесь усвідомлення, що це не варто вчиняти.